Насамперед вітаємо з другою перемогою домашньою. Скала перервала трьохматчеву програшну серію, з чим вітаємо ще раз. І за рахунок чого вдалося сьогодні перемогти в такому принциповому протистоянні?
Дякую за привітання. Ну, я думаю, що за рахунок того, що старалися грати організовано, особливо ззаді, ну і, і терпіли. Досить хороший суперник. Однозначно, що Гірник Спорт не на своєму місці, як і за підбором футболістів, як і за тренерським потенціалом. Кваліфіковані тренера, дуже кваліфіковані футболісти. І я впевнений, що вони будуть підніматися по турнірній таблиці, як вони, як тільки ця криза в них пройде. Гірник Спорт, я думаю, що, що буде підніматися, тому що досить, ну, в них є всі передумови для того, щоб, щоб рости і прогресувати. Ну, але добре, що не сьогоднішнім матчем почнеться їхній е- ріст, прогрес. Ну, хлопці старалися, я думаю, по перших хвилинах, може, забили швидкий гол, подвоїли рахунок і, напевно, трошки знову наступив момент самозаспокоєння і, відповідно, непотрібний фол, непотрібний штрафний, з якого ми пропустили. Ну і після цього трошки ми втратили ініціативу і почала нервозність. Добре, що вдалося забити третій м'яч, і, в принципі, воно вже йшло до того, або Гірник, ми готувалися в перериві до того, що Гірник буде довгими передачами туди підгружати, боротьба, задача була не програти боротьбу, а, а ще більше не, не програти підбор. Ну, в принципі, такий нелогічний другий м'яч залетів. Тарас Максимович не розібрався, відправив м'яч в штрафну, де, по-моєму, Корнієнко <clears throat> розібрався, здорово забив. Ну і вже потім така ігра була. Або ми вилетимо в контратаку, або нас, нас дожмуть. Ну, вийшло, що ні ми не вилетіли, ні нас не дожали. Ну, значить, ми більше заслуговуємо на цю перемогу.
В порівнянні з останнім матчем досить багато змін відбулося в стартовому складі. З чим це пов'язано і чи задоволені ви діями гравців тих, які вийшли сьогодні?
Ну, якщо ми забили за дванадцять ігор сім м'ячів і більшу половину з них зі стандартів, ну, то зрозуміло, що ми стараємося вже шукати якісь нові ходи, нові продовження, ну, вирішити, вирішувати якось проблему з реалізацією. Тому сьогодні видвинули Володю Шваба в лінію атаки, Ігора Бровка. Ігор Бровко вийшов в стартовому складі. І справили досить приємне враження. Поки вони, поки були сили, поки були свіжі, досить корисно виглядали, як і Ігор, так і, так і Володя. В принципі, корисно відіграли вони сьогоднішню ігру.
А правий захисник щодо прав е, Білого. Як ви можете його гру прокоментувати?
Ну, Олег, Олег, Олег Білий вийшов вже другу гру після, після травми. Досить впевнено, надійно, особливих претензій до нього немає. До речі, так само, як і до Любчика Білоуса, який закрив позицію лівого захисника. У нас сьогодні не було <clears throat> Петра Стасюка, який поїхав на досить важливу подію для, для себе, одружується. Тому, тому ми бажаємо йому щасливого, щасливого подружнього життя і надію, що ближнім часом він нам теж стане в пригоді.
Та, а не потрапив в заявку сьогодні Білала, м, зокрема, і м, Брайт.
Ну, Брайт, у Брайта рецидив, вірніше навіть не рецидив, а нове пошкодження, надрив чотирьохголового м'яза. А Расел, Расел Білала досить невпевнено виглядав в Сумах. Ну, і ми, ми вирішили його на сьогоднішню гру не залучати, бо він ще, в принципі, не відновився від, від травми. І досить невпевнено він там виглядав в Сумах. Але надіюсь, що кваліфікований футболіст, технічно оснащений, що він нам ще допоможе в майбутньому.
Дякую.
Вам дякую.
Іванович, як звати?